Сформувавши колону біля Ставищенської районної державної адміністрації, керівники підприємств, установ і організацій разом з трудовими колективами попрямували до меморіалу слави, де і відбувся мітинг, присвячений Дню скорботи і вшануванню жертв війни в Україні. 22 червня минає 74 роки від нападу Німеччини на колишній Радянський Союз. До всіх присутніх звернувся очільник Ставищенського району Віталій Волошкевич.
Рідної неньки України. Сьогодні Україна в скорботі і в пам'яті за тими полеглими солдатами і мирними жителями, які боронили країну ціною свого життя. Ми маємо пам'ятати їх, ми маємо шанувати їх, адже ж ті люди мали жити і до нині. Сьогодні вся країна має їх пам'ятати, тому що на сході країни повторюється похожа фашистська атака сусідньої країни. Дай Боже миру, дай Боже пам'яті, а нам, як підростаючому поколінню, завжди пам'ятати неоціненне історичне вкладення наших колишніх батьків, дідів. Вічна їм пам'ять, а нам всім миру.
Хвилиною мовчання учасники мітингу віддали шану всім українським борцям, які в час воєнного лихоліття визволяли рідну землю від фашистських загарбників. Присутні схилили голови перед мільйонами невинних жертв, яких забрала війна. На завершення мітингу ставищани піднесли квіти до підніжжя меморіалу слави та до пам'ятника воїнам-афганцям.